FILTER UA представляє.
На сьогоднішній день більшість людей живе в містах і, мабуть, багато з вас уже зіткнулися з проблемою брудної води з крану. Запах, наліт, накип, неприємний смак тощо. Щоб якісно вирішити питання, важливо зрозуміти причини виникнення проблеми. Тож з вами компанія FILTER UA, мене звати Владислав, проблеми міського водопроводу. Поїхали! Механічні домішки. Іншими словами, це сміття, яке потрапляє в воду під час її проходження по трубам. В місті це звичайний пісок, ржавчина, окалина та дрібні водорості. Ці елементи негативно впливають на смакові якості води, на її колір та створюють осад на дні. В свою чергу це негативно впливає на побутову техніку, робить воду неприємною для пиття та викликає негативні емоції під час прийняття душу. Друга проблема – органічні сполуки. Це речовини, які утворились під час розкладу різного типу організмів. Також органічні сполуки потрапляють в воду і ґрунт через побутові стоки. Характерною ознакою присутності органіки в воді являється неприємний затхлий запах, жовтуватий колір води. Ці забруднення негативно впливають на смакові якості води, їжі, спричиняють появу плівки на воді та залишають слиз. В деяких випадках призводять до захворювання шлунку, розладу травлення, викликають проблеми з ендокринною системою. Третій тип – хлор. Хлор використовується для очистки та захисту водопровідної води від інфекційних хвороб ще здавна. Наявність його в воді можна помітити за рахунок білого кольору та характерного запаху. Хоч сам хлор і не настільки небезпечний, він вступає в різноманітні реакції з органічними сполуками і утворює канцерогени. Вода з хлором може викликати підвищений тиск, серцево-судинні захворювання, головний біль. Вода має неприємний запах, викликає сухість шкіри та ламкість волосся. Жорсткість. Жорсткість води спричинена наявністю в воді великої кількості солей кальцію і магнію. По-іншому їх ще називають солі жорсткості. Характерною ознакою даного забруднення є накип, білі розводи на сантехніці, наліт на нагрівальних приладах побутової техніки. Жорстка вода спричиняє проблеми в кишково-шлунковому тракті, викликає зубний камінь, камені в нирках. Жорстка вода спричиняє дискомфорт при прийнятті душу, зменшує ефективність будь-яких миючих засобів, призводить до виходу з ладу побутових приладів, що використовують чи контактують з водою.
Ось ми й познайомились з основними проблемами міського водопроводу. Слід зазначити, що кількість подібних забруднень коливається в залежності від міста чи регіону. Наш багаторічний досвід роботи у містах України допоможе отримати ефективні рішення цих проблем і часто навіть без аналізу води. Тож чекаємо на вас. Бережіть себе та своє здоров'я. Ваш FILTER UA.